От е, вся увага, звичайно, зараз прикута до Вугледара. А от чи можна вважати, що звідти і розвивається той такий сумнозвісний наступ росіян?
Навряд. Навряд це можна назвати великим наступом, тому що великий наступ ми бачили рік тому, коли Росія задіяла на десять тисяч більше танків, набагато більше військових, набагато більше літаків і так далі, і так далі. Це був великий наступ, на який Росія готувалась кілька років, в який кинула дуже багато своїх сил. Зараз те, що відбувається, ну це, вибачайте, в Росії немає сил більше, ніж на один-два напрямки вести, вести наступ сьогоднішнього дня. Чи готують вони наступ з інших напрямків? Я думаю, що вони б хотіли його зробити, але чи є у них сили і можливості, це вже інше питання. Тобто, з одного боку, теоретично вони розуміють, що їм було б добре зробити наступ там, з Білорусі, наступ на інші міста. Було б добре для них. Але можливостей таких у них на сьогоднішній день немає. І Збройні сили України таких можливостей не дають, так само, як не дають і наші партнери їм можливості своєю зброєю, от, зупиняють наступ. Таким чином, є дві позиції. З одного боку, вони б хотіли, але не можуть. Але кажуть про те, що вони хотіли. Ну, звісно, хто їм заборонить казати, і ви говоріть, як там в тому анекдоті, да? Ну, от кажіть.
Ну так.
Поки що вони можуть атакувати от Бахмут, багато і безуспішно, можуть атакувати Вугледар, але результату від того у них немає ніякого і не буде. Це те, що ми маємо на сьогодні. Чи можуть вони зробити якісь інші речі? Ну, звісно, можуть. Вони можуть там відмобілізувати раптово. Хто мав досвід там, радянської армії, вони знають, що там, відмобілізувати велику кількість людей вони можуть. Загнати їх в воєнкомати, посадити теплушки, дати в руки саперні лопатки, автомати Калашникова, пустити їх помирати на будь-якому напрямку. Перекинути там сто тисяч персоналу за тиждень – це теж не є проблема для сучасного рівня розвитку техніки на болотах. Однак, а що буде далі? Оце вже велике питання. Тобто Путін теоретично він може відмобілізувати зараз і п'ятсот тисяч персоналу і кинути його напрямку, наприклад, в який напрямок, ну, будь-якому напрямку, абсолютно будь-якому напрямку може кинути.
Але він може це зробити, він за, там, за тиждень-два може зібрати, відмобілізувати таку кількість і перекинути його на будь-яку ділянку фронту. Це теоретично можливо. Однак він також розуміє, і в його генеральному штабі розуміють, що всі ці п'ятсот тисяч ляжуть за ці ж, за такі самі два тижні. І не буде їх там, будуть втрати порядка чотирьохсот п'ятдесяти тисяч щонайменше. І ось оці втрати вони зупиняють Путіна, тому що отримати таку велику військову поразку, це значить втратити владу в Кремлі і, власне, можливо, свободу і життя. І ось саме такі різкі рухи вони робити не хочуть. Тому саме ось оце, оцей аспект їх зупиняє.
Угу.
Не те, що вони теоретично не можуть, да, вони практично можуть це зробити. Але наслідки цих дій вони можуть зупинити, ну, так би мовити, вони також розуміють, що буде далі. Тому це їх зупиняє.
Ну тут іще...
І на сьогоднішній день вони намагають, воліють більше діяти на одному напрямку, наприклад, на Вугледарі чи там Бахмуті, будь-якому, щоб е, рухатись так повільно, повільно вперед, але ні в жодному разі не допустити своєї раптової військової поразки.
Угу. Угу. А, прогноз Нью-Йорк Таймс, до речі, про те, що росіяни можуть відкрити новий фронт в районі Сум і в районі Харківщини, аби відтягнути з Донбасу наші сили. Ви в таке вірите?
Ну, це знову ж таки не буде великим наступом. Це можливо. Ну, ми ж знову ж таки кажемо, що теоретично це можливо. Вони можуть це зробити, але вони не будуть кидати таку кількість війська, щоб не отримати великих втрат. Тому що ці втрати вже доходять до тої межі, коли вони стають болючими і помітними на болотах. Тобто там тисяча сто осіб, це вже стає досить великі втрати, тому що щоденно Росія має там природні втрати десь приблизно п'ять тисяч п'ятсот похорон, поховань щоденно. От. І якщо до них додається п'ятсот, то це не дуже помітно, тим, тим більше, що вони розпорошені по всій території Росії. А коли приходить там вже половина пакетів, то вже буде помітно по всій території Росії, що збільшились такі події.
Угу.
Тут же ніяка пропаганда не допоможе. Звісно, що в Генштабі Росії намагаються цього уникати. Тому що у Путіна зараз єдине бажання – дожити до своєї природньої смерті. Якщо він не зможе, ну, кине в бій велику кількість персоналу і отримає велику поразку, то він до своєї природньої смерті не доживе. Ну, от, власне, все. Росія, вона діє не як колективний організм, а як виконавчий механізм однієї єдиної особи чи одного колективу.
Ну, разом з тим ми ж розуміємо, що так, дійсно, відмобілізувати п'ятсот тисяч людей – це одна історія, але дати їм необхідну техніку, аби вони просто не йшли хвилями через поле під ударами нашої артилерії, оце і інша історія. Вони зможуть забезпечити своїх...
А хто вам сказав, що вони будуть давати? А хто вам сказав, що вони будуть давати їм техніку? Жодним разом.
От, я ж про це, чи є просто в них техніка?
Вони саме отак от і будуть іти через поле.
Угу.
Ну, саме так, будуть іти через поле, будуть іти хвилями. Саме на це вони сподіваються і нічого іншого, ніяку техніку вони їм давати не будуть. Тільки так.
Ну, так в стилі, в стилі, знаєте, в стилі того, як Жуков воював в Другій світовій війні. Тобто, коли е, там умовно німці ну, там втрачали в одній битві сто-сто п'ятдесят тисяч, то з боку Жукова були втрати сімсот-вісімсот тисяч солдатів.
Ну, саме так. Справа в тому, що е, тактику визначає технічна оснащеність військ. Е, якщо Росія втратила десять тисяч одиниць бронетехніки за цей рік, е, авіацію сучасну, сучасну артилерію, засоби е, ер ес зе о, вони втратили РЕБ, вони втратили багато чого. І тому от ці втрати вони визначають те, що вони будуть діяти масово, якщо вони будуть діяти, підкреслюю.
Угу.
От. Саме таким чином, через поле, кущі, ярі, і вони зараз так діють, власне, в Бахмуті. Ми бачимо, що саме таким чином, піхотою, вони намагаються здобути якийсь результат. Тобто не треба там їх годувати людей, не треба забезпечувати. Ну, це дуже вигідно з політичної точки зору, да, для Путіна. Нахапав на вулиці людей, кинув воєнкомат, у теплушку, у вагони товарні, відвіз на фронт, все заткнув дірки. А це, це на вас не має дивувати, тому що саме так вони вчинили наприкінці вересня минулого року. Вони, коли оголосили мобілізацію, вони половину персоналу із трьохсот тисяч кинули саме на фронт таким чином заткнути дірки. І ними заткнули дірки, саме так.
Угу.
І ніяк інакше. Це досить вигідно економічно.
Ну і вже більшість тих давно вже в пакетах в чорних. А ще один момент. Ви, напевно, чули слова Пригожина про те, що ну, от недавно з'явилося це відео, здається, напередодні, про те, що якщо до Дніпра, то три роки, якщо суто про Донецьку, Луганську область, то півтора-два. А, а є чим, а, зважаючи ще й на особистість Пригожина і тим, а, скажімо, формуванням, це гучна назва, насправді така, як можна охарактеризувати вагнерівців. От є Пригожину чим три роки до Дніпра і півтора-два навколо Донбасу танцювати?
Ні, нема. Нема у нього чим. Тому що вони, ну там сталося перегрупування перше в політичних верхах Росії. Ми бачили, що Пригожин мав великий карт-бланш, але поразки під Бахмутом врешті-решт призвели до того, що він показав свою неспроможність діяти досить активно, і тому його почали там лупцювати, ну, власні ж інші генерали, скажімо так, і його скинули з владної верхівки, тому що він почав, власне, досить так активно претендувати на верховну владу в Росії і виступати вже як президент.
Угу.
Тому, ну, це очікувані речі, і, ну, його посунули, скажімо так, від ресурсів і резервів. Тому зробити такі речі він не може, але риторика залишилась, чому ж ні? Може, ще раз попросять його сформувати велику кількість там зеків, яких знову набирають. Це можливо коли-небудь потім. Але зараз, на сьогоднішній день, у Пригожина такої можливості немає.
Отак.
Бажання є, можливості ні.